Друзі, кукусики, привітусики. І це прогресивні слоти онлайн і ваш шанс на мільйон. Як ваш, так і мій. Що, погнали? Погнали, покрутимо нашу свинку. Принесемо нам гарні виграші. Що? Мільйончики, мільйончики, давайте нам мільйончики. Звичайно, щоб виграти мільйончик, потрібно поставити гарну ставочку. Опа! Опа! Ви це бачили? Свинка нас полюбила і все ж таки хоче нам подарувати гарний виграш. Не забувайте, що ви також можете спробувати виграти свій мільйон, як і я. Просто переходимо на посилання під відео або в першому закріпленому коментарі. І пробуємо свою удачу. Можливо, тут чекає ваш мільйон, а можливо і не один мільйон, а можливо багато. Саме головне спробувати. Зараз подивимося, що нам тут наша золота свинка накапає. І ви дивіться, це всього-навсього мінімальна ставочка, яка принесла нам 5 баксів. Я рахую, це непогано. Крутим. О, добре. Як то кажуть, підвищуємо свій баланс. Потрошечку, потрошечку. Приємненьке ми отримуємо. Саме головне спробувати. А там далі як піде. Ой-ой-ой, як піде. О, дивіться. Все настільки просто. Воно крутиться. Грошики капають. А ми сидимо і кайфуємо.
Я інколи навіть скажу так, я просто заходжу чисто покрутити, перезавантажитись, відпочити, не напрягати свою голову і відпочивати. Крутити, відпочивати, свинка сама там все зробить, накидає нам грошеняток, гарних виграшів. Саме головне не розчаровуватися. І якщо сьогодні не вийшло, вийде завтра. Тому що, ну, сьогодні такий день. Ну, у мене, я вам скажу, день непоганий. Непоганий. Ну, потрошки, потрошки. Як то кажуть, копійка гривню береже. А у нас тут ще й долари. Центики. О, добре, добре. Супер. Супер. Не забуваємо, що ви також можете зіграти цю золоту свинку. І не тільки в цю, а й багато інших. Ви можете перейти вниз під опис відео, знайти посилання і все. Або в першому закріпленому коментарі. Все дуже просто. Капає, капає, добре. Так, нам треба, щоб наша свинка принесла нам сьогодні прям гарний виграш, гарний. Я чекаю, я чекаю на це. Поки вона так з нами. Потрошечку, потрошечку, щоб ми не дуже сильно... Не дуже сильно що? <laughs> Ах. Ну так, бачите, потрошечку нам накапує, але все ж таки ми хочемо, щоб воно нам більше дало. Якщо ми вже сьогодні з неї нічого не вижмемо, то ми вижмемо завтра. Або вижмете ви.
Дожмете цю свиночку. Так, давайте зараз вручну покрутимо. Два прокрута. О, і ще один. Ну, і що? Я полетіла далі. Вам кайфового настрою. Все, обнімашки, цьомики. Пока!